Добрий ранок, дівчата. Я така ще дівчинка в ліжку, але вже вишиваю. І в мене кукурудзи сьогодні. Насправді вже десь перша година дня, <laughs> але я все ще в ліжку і все ще вишиваю. Насолоджуюсь сьогодні так півдня в мене вихідний, можна так сказати, після обіду або ввечері почну працювати трішки. І в мене ось така насолода. Буду сьогодні ще її продовжувати. І хотіла б ще щось розпочати. Не знаю, може все ж таки взяти рушник, розпочати його. Подумаю, або може ще щось візьму. О, до речі, а давайте з вами подивимось, що там в мене взагалі таке є. Так, це моя велика коробка з великими наборами. І десь була ще з маленькими, але я, напевно, її вже кудись сховала, щоб вона просто не стояла зверху. Ось так, тут, як завжди, якийсь хлам. Так. Ой, цей дизайн я планувала розпочати. В мене тут навіть бісер, і десь в мене є кренік сюди. Так, це рамка мені Іринка дарувала її. До речі, сюди можна буде кукурудзи поставити, хоча ж я їх планувала в подушку. Треба буде подумати. Оце що таке, я не знаю. Тут купа всякого такого. Так, це до мого станочку, бо в мене зламався цей один, як його <laughs> назвати, болт, напевно, гвоздь, не знаю, як це назвати. І ми купили в Епіцентрі такі на заміну. Взяли одразу набір, щоб були, щоб не шукати, бо там розміри в них різні, і цей розмір була тільки одна коробка. Так, ой, оцей дизайн я дуже давно хочу розпочати. Це Іринка мені віддавала е, залишки. Ось це я планувала до... Так, щось мене відволікли. Так, це я планувала, це я вам показала, теж планувала. І ось це я вже, напевно, роки два-три планую вишити. І все ніяк. Так, ну тут насправді в мене багато що є. Ці мої рамочки, треба в них щось вишити, оформити. Я все ніяк нічого не придумаю сюди.
Антикварні. Тут ще багато. О, це на шателайн в мене, на цей, на пташечку. Треба, напевно, його достати і спробувати її якось вишити. Хоча ладно, нехай буде тут, бо я зараз це подостаю, а потім його нікуди складати. Так, але я насправді не це хотіла вам показати. Я хотіла маленьку коробку знайти. От, і подивитись, що там в ній. Давайте я її пошукаю, зараз покажу вам. Так, дівчатка, щось я ковирялась, ковирялась, і я вирішила все ж таки, напевно, я окремо якось покажу вам свої запаси, якщо вам це буде цікаво. В мене їх не дуже так, щоб багато, але, в принципі, я маю що показати, і в мене багато є, насправді, запасів саме буклетів та книг. Ну, як багато, я вважаю, що, в принципі, нормальний такий в мене асортимент. Ну і наборчики теж. В мене багато маленьких, трішки є великих, і в мене є що показати по буклетам та по книгам. От. А зараз я хочу показати вам, я якось на сайті Chatelaine взяла собі безкоштовну схемку. Вони там чи кожен місяць, чи як, я вже не пам'ятаю, виставляють безкоштовні схеми. Я купляла ще одну схему на пробу собі. Так от, і я зараз знайшла е, оцю, що до безкоштовної схеми я брала ниточки собі, хочу її, напевно, розпочати. А також я е, купляла там ось таку схему з пташечкою, це зимородок, я не знаю, українською він як буде, М-м, забула. От, і в мене до нього вже є зібрані матеріали. Так, на безкоштовному дизайні тут є така лейка, але я її вам не зможу показати прев'ю, бо її в мене немає. І я на сайті не знайшла. Так, те, що буде для пташечки, в мене є матеріали, це ось такі ниточки. Я їм ще жодного разу не вишивала. Ось такі вони гарненькі. Це шовк, це також шовк Керан, це також шовк Керан, це перле від Керан. А, ні, це Глоріана, боже, я вам зараз не розповідаю. Так, Глоріана. Ось така дуже красива. Це перле від Керан, це також Керан шовк, це той шовк Dinky Dyes і ось такий шовк Dinky Dyes. Далі там ще йшло Rainbow Gallery, так?
Отакі є кольори. І там ще були, потрібні були такі біконуси різні, там бірюзові чотири штучки, якщо не помиляюсь, і бісер. Бісеру наразі в мене немає, але я планую щось собі цікавеньке знайти. Дивіться, яка краса. Але я планую щось цікавеньке собі знайти там і тоді покажу. Пташку я зараз починати не буду поки що. Я хочу розпочати з лієчки з цієї. І коли я її вишью, тоді, може, я візьмусь за пташечку, бо хочу її вишити. Давно дуже купила всі ці дорогущі матеріали і хочеться якось вже їми попрацювати та спробувати та насолодитись цим всім. От, тому я, напевно, сьогодні розпочну ось цей дизайн від Chatelaine. Не знаю, зараз підберу якусь основу прикольну, подивлюсь по ниточкам, що там з ниток потрібно, може якусь голубеньку або зелененьку візьму. Мені здається, що такі кольори будуть найкраще підходити під цей дизайн. І ще цікаво, якого він буде розміру і в що б його так можна було б оформити. Треба буде подумати. От, все. Пішла, напевно, розпочну. І, можливо, якщо в мене вийде таки розпочати хоч щось вишити, то я вам, можливо, ввечері покажу щось. Якщо ні, то ні. <laughs> Так, отакі справи, все, дівчатка, і зустрічаємось в наступному кадрі. Дівчатка, показую вам свої кукурузки. У нас сьогодні такий трішки <laughs> безпокійний день видався, тому трішки так ми побігали сьогодні від тривог повітряних і, в принципі, я думаю, що це нормально, що я зробила помилку. Я щось цей думками була не там, де треба. І ось цей яскраво-жовтий кольор треба буде мені спороти і ось цим ось зашити це місце. От, але щось мені вже трішки <laughs> набридли ці кукурузки. Я все ж таки планую, напевно, взяти щось інакше. Я, до речі, порахувала, я вирішила під цю від Chatelaine леєчку взяти Тіфрі лайм, але якось я так порахувала, вона досить велика виходить, і я наразі не знаю, що мені з нею робити. Я, напевно, ще спробую розрахувати, що як, щоб остаточно розуміти, якого вона буде розміру, і, можливо, я спробую її вишити Мілкохрестиком, скажімо так, тобто через одне переплетіння, тому що, ну, для мене це вона завелика виходить, вона виходить щось там, ну, двадцять, п'ятнадцять на що-то там, ну, щось велике там двадцять сантиметрів. Я поставила в калькуляторі канви, поставила запа, ці, ну, припуски, чи як їх назвати, по п'ять сантиметрів, і мені видало щось тридцять два на двадцять п'ять, чи щось таке розмір. Ну, тобто вона досить велика буде, я не хочу таку велику, чесно. Я планувала, що вона буде там десь десять на сім, наприклад, або там, ну, дванадцять на вісім, на сім, тобто, ну, плюс-мінус такий розмір, а вона вдвічі більша, тому я поки що не вирішила остаточно, <laughs> як я її буду вишивати. Та й, в принципі, я запланувала собі багато що почати. Ще мілл хілл хочу цей же ж почати, що я вам вчора показувала. Але я думала, що я закінчу кукурудзи і потім почну той. В принципі, можна почати його і паралельно вишиваючи два дизайни. Не знаю, ще подумаю, але я розпочала свій коридорний процес, як я вам і показувала, що я хочу взяти туди вишивати ось цей рушничок від Лелітки. І я його розпочала. Там в мене зовсім трішечки, показую вам зараз. Оп. Ось такий початок в мене. Я відміряла все, як і в минулому рушничку, півтора сантиметра знизу, серединку розмітила собі і пішла з центру вишивати. Так, як би вам... Угу. Давайте отак покажу. Е, так, відсвічую, да? Е, я вишиваю наразі ось цю штучку. Я планую її дошити, потім від неї, напевно, відрахую, може, цю чорну вишию. Чи так і буду йти потроху? Може, так і буду вліво, ліворуч, потім праворуч, напевно, так. А вже зорі буду вишивати з, справа наліво. Бо мені якось так зручніше, я звикла з правого нижнього кута починати і йти вліво. Оформлюється, як я бачу, краєчок так само, як і в минулому рушничку, тобто мені буде це легко зробити, бо я вже знаю, <laughs> що до чого. От, і тут пришивається цей мереживо знизу, то я вже зможу зробити його на машинці, бо минулий раз я пришивала вручну. Отака краса. Ну, от буду потрошку-потрошку вишивати його, поки ну, під час тривог, скажімо так. А там далі подивимось. Не думаю, що я буду брати його як основний процес, хоча він такий класнючий, що я можу. Але і так є багато що вишивати. Тому не знаю. Ну, поки що це мій коридорний процес, і буду вам час від часу, коли будуть якісь просування, вам його показувати.
От, і, напевно, на цьому все. Сьогодні таке не дуже довге відео вийшло, таке коротеньке, можна сказати. От, в мене питання е- показувати вам свої запаси, чи цікаво вам це буде. Якщо так, то я, напевно, розпочну потрошку е- показувати вам їх. Не знаю, чи в одному відео це зробити, чи окремим відео, чи ось так в буднях своїх. Я подумаю, можливо, в якийсь день замість е, відео за день, скажімо так, буде відео з моїми запасами, наприклад, там маленьких робіт, потім, наприклад, буде великих книжок і буклетів. Я думаю, що таке, е, якщо так поділити їх, то це буде досить зручний формат, скажімо так, і вам буде що подивитись. І мені що показати, але там не знаю, як по часу, щоб теж не дуже довго було. Ну, подивимось. От, на цьому все. До зустрічі з вами завтра. Я нагадую вам, що треба ставити вподобайку, бо не ставити, <laughs> а треба. Хотілося б їх бачити. І якщо ви не підписані на мій канал, а таких тридцять п'ять відсотків людей, які мене дивляться і не підписані на мій канал, то я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете підписуватись. Все, всіх люблю, бажаю всім е- тихої ночі і до зустрічі з вами завтра. Всім па-па!